Далі про ситуацію на фронті поговоримо. Дев'ять атак російських військових відбили сили оборони на південно-слобожанському напрямку. Там загарбники намагались наступати поблизу Вовчанська, Кам'янки та в бік Колодязного і Дворічанського. Детальніше про оперативну обстановку Олександр Буняк, заступник начальника прикордонної застави з морально-психологічного забезпечення бригади ГАРД, старший сержант, зараз на прямому зв'язку зі студією. Вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Олександре, друзі, почнемо ми зі збору для бригади ГАРД. Ви на своїх екранах бачите ку ар-код, номер карти. Добре знаєте, що з цим робити, а треба збирати гроші для допомоги нашим Збройним силам України. Це наш прямий обов'язок, наша підтримка для наших рідних, наших знайомих і незнайомих, які захищають нас з вами. А на що збирає бригада ГАРД, пане Олександре?
Ну, бригада ГАРД збирає, як завжди, збирає на дрони, комплектуючі до них, щоб забезпечити нашу, закрити наше небо від ворога, щоб він не зайшов на нашу територію. Тобто все, що зв'язано з авіацією, особливо дронами, ми збираємо для, для цього, щоб захистити, закрити наших хлопців.
Друзі, коли військові збирають на дрони, це надзвичайно важливо. І коли запитуєш, а скільки ж треба зібрати грошей, зараз у зборі стоїть мета мільйон гривень, але ми розуміємо, що дрони потрібні, їх потрібно багато, вони потрібні вдень, вони потрібні вночі. Постійно лінія бойового зіткнення насичена нашими дронами, завдяки яким ми не допускаємо противника пробиратися ближче до наших позицій. Ми таким чином захищаємо бійців, тому що а, скидають вибухівку а, в напрямку противника а, не люди зараз, а дрони. Тому дрони важливі, дрони треба багато, а тому треба і багато грошей на них, і на комплектуючі до тих дронів, які потрібні військовим. Тому, будь ласка, не будьте байдужими, долучайтеся. Розумію, сьогодні вихідний, всім хочеться відпочити, але е, військових немає відпочинку, вони там стоять за нас з вами щодня, щогодини, щохвилини, щосекунди відбивають ворожі атаки. Тому, будь ласка, докиньте свої двадцять, тридцять, п'ятдесят гривень. Це не так багато, але вони реально а, допоможуть військовим. Пане Олександре, розпитаю вас про ситуацію на полі бою. Зараз противник максимально намагається облаштувати свої позиції на південно-слобожанському напрямку. І зрозуміло, що ворог готується, тому що зараз уже листопад, попереду зима, морози. Як вони облаштовують свої позиції? Це мова йде переважно про утеплення чи і про укріплення?
Ну, <clears throat> звісно, з настанням холодів вони ще утеплюються, облаштовують різними технічними засобами для обігріву. Це ті самі додаткові генератори, буржуйки. Так, а укріплюються то само собою. Ворог ніколи не перестає укріплюватися. Він завжди намагається зводити постійні нові фортифікації, але подібні рухи завжди бачить наша аеророзвідка, передають координати, і вже далі наші відпрацьовують артилеристи, оператори ударних дронів, мінометів.
Ну, а загалом для наших ударів на Вовчанському напрямку традиційне використання артилерії, мінометів характерно. А яка їхня частка в порівняно із дроновими ударами?
Ну, ударами дронів ми завдаємо на, в рази більше, ніж іншими видами озброєння. Дрон часто може точно влучити, куди нам потрібно, і куди не достає артилерія. <clears throat> Ну і дронів у нас все-таки в тому числі завдяки телеглядачам їх становиться більше і збираємо великих колі... великій кількості. Хоча, звісно, потрібно ще більше, тому що дрони завжди потрібно на нашому напрямку, вони відіграють дуже важливу роль. І у ворога їх дуже багато, і ми від них не відстаємо. І будемо дуже вдячні телеглядачам, якщо і надалі будуть долучатися до наших зборів, допомагати на, таким чином стримувати ворога і нищити його.
А на нашому зборі трошечки добавилося коштів. Мільйон – це, звісно, дуже багато, але ми, друзі, якщо кожен зараз з вас скине кілька своїх гривень, можемо, це цілком реально, можемо закрити цей збір, тому що дрони, ви щойно почули, там, куди не дістає міномети, не дістає артилерія наша, по ворожим позиціям цілять дронів і дрони. І чим більше буде таких дронів у нас, тим буде ефективніша робота наших військових, тим більше росіян ми зможемо знищити і тим більше їх і далі відігнати від наших позицій. Тому, будь ласка, друзі, долучайтеся. дев'яносто дві тисячі, трохи навіть більше вже є. Це хороший результат, як для неділі. Продовжуйте, друзі, не спиняйтеся, а ми далі будемо про ситуацію на фронті говорити. І я вже запитала про те, як росіяни облаштовують свої позиції, готуючись до зими. А як загалом змінюються військові дії в цей період? Як технічно, тактично росіяни готуються до холодів?
Ну, вони дуже велике значення надають інженерним роботам, постійно облаштовують нові позиції, зводять нові, маскують місця зосередження техніки, особового складу з урахуванням того, що листя вже на деревах мало і на деяких вже практично немає.
Ну, і від них вже вони не особо так і сховаються. А ховають техніку, то можуть закидати сміттям, маск-сітками понакривати. Вони техніку бережуть і ховають її далеченько від лінії бойового зіткнення. Переважно це на своїй території, але, як я вже казав, що наші дронарі бачать добре і вміють аналізувати картинку, і розрізняють, де справді сміття накидане, а де під нею ховається техніка.
Друзі, вже більше ста тисяч на рахунку на банці збору у бригади ГАРД. Це все завдяки вам, завдяки вашим зусиллям. сто п'ять тисяч, майже сто шість, але ще залишається дев'ятсот. Тому є над чим попрацювати, а тому треба брати в руки телефони, сканувати ку ар код, вводити карту, номер і донатити. Донатити – це зараз наша основна робота, наше основне натхнення і е, та вдячність нашим захисникам, які ми можемо з вами їм надати. Наша підтримка, а вони, повірте, це дуже відчувають. Е, що от нам розказав пан Олександр, наша підтримка важлива. Е, Про далекобійні безпілотники також запитаю, тому що знаю, що ваш підрозділ знищує і далекобійні російські дрони. Скільки вдалося знищити за жовтень? Чи ведете ви статистику? І якщо говорити про тактику застосування росіянами далекобійних дронів по лінії бойового зіткнення, то що помічаєте в останній період?
Ну, у жовтні нашими бійцями ГАРД було знищено близько десятки шахедів і їм подібних безпілотників. Тобто це Гераній той самий, Гербер. Одним з маршрутів їх пролягає це над нашою зоною відповідальності, і наші хлопці відкривають вогонь на ураження. Це не просто, адже вже доволі тривалий час шахеди літають досить низько, і треба мало часу, щоб помітити його і вразити, але нашим бійцям це вдається.
А тактика, яка у російських дронів? Вони літають низько. До яких маневрів ще вдаються російські дрони?
Вони літають низько, а також бувають пуски небойових дронів, тобто які послаблюють наше П В О. Тобто вони змінюють маршрути постійно. Коли ми пристосовуємося до одного маршруту, вони змінюють на інший маршрут. Також бувають, що застосовують різний період часу. Є застосування було стандартне там по часу, вони відповідно, іноді вони змінюють цей час. Буває, що в день вони <clears throat> запускають їх. Тобто стараємося підлаштуватися, але ворог також питається знайти слабі точки, щоб їх пропустити. Але ми швидко реагуємо і вражаємо.
Друзі, більше шістдесяти тисяч гривень ви зібрали під час нашої розмови з Олександром Буняком. Ми вам вдячні, військові вдячні за кожну гривню. Це важливо для них відчувати вашу підтримку. А ви продовжуєте донатити. Це відео ви зможете знайти на YouTube, номер карти, ку ар-код там залишається. Не гайте часу і долучайтеся до доброї справи. Олександр Буняк, заступник начальника прикордонної застави з морально-психологічного забезпечення бригади ГАРД, старший сержант, був на прямому зв'язку зі студією.